Нам треба міняти світ. Хоча б почати з своєї сім'ї. Нам треба міняти церкву. Ці, цих місць потребують дуже багато людей, які травмовані і знедолені, які не знають, як жити далі. Ви розумієте? Людям потрібний Ісус. І ці місця пусті, вони їхні, але вони пусті. Тому що немає того, хто би сказав би, слухайте, що за діла? Що відбувається з моєю молоддю? Що відбувається з моїми сім'ями? Що відбувається взагалі з моїм містом? Так не буде більше. І відкриє молодіжне служіння, відкриє сімейне служіння, відкриє соціальний центр для підтримки військових, вдів, поранених, відкриє для тих, хто, тих дітей, які втратили батьків, і буде служити цим сиротам. Тому що це наше майбутнє, і якщо ми сьогодні не попіклуємось про нього, наше майбутнє страшне. І якщо ти сьогодні викладач недільної школи, послухай, це найкраще місце на землі. Тому що Бог довірив тобі приймати участь в трансформації наступних поколінь. Бог довірив тобі сіяти сім'я в тих, хто завтра буде керівниками цієї країни.